Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Зробимо невеличку ранкову зарядку сьогодні та вправи на розтяжку. Я вас прошу, будь ласка, не забувайте відправляти мені свої ранкові вправи, ранкові домашні завдання по фізичній культурі. Е, обов'язково не забувайте їх підписуватись, прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь та від якого зроблена ранкова зарядка. А ми з вами сьогодні продовжуємо її робити. Робимо все спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво-вправо. Розпочинаємо. Спокійно, без різких рухів. Сьогодні все робимо. Раз, три, чотири, шість, сім, вісім. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Нахил голови вліво, вправо в сторону. Продовжуємо виконувати ранкову зарядку. Раз. Спокійно. Два. Без різких рухів. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Закінчили. Молодці, дуже добре. Руки в сторону. Кистями до себе чотири рази, чотири від себе, до себе, руки в сторону, перед собою тримаємо. Розпочинаємо. Раз. Кистями. Два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. А зараз руками. Руки в сторону, те ж саме ноги разом до себе, руками. Спокійно. Раз, два, три, чотири. Від себе, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. А зараз тримаємо ровно спину, випади плечами вперед, потім назад. Вперед розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці, дуже добре. Вперед плечами. Раз, випади. Два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. А зараз поочередно. Одне плече вверх, інше спокійно вниз. Спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три. При цьому тримаємо ровно спину. Спокійно. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Ну, молодці, дуже добре стараєтесь. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, вліво, вправо. Спокійно, без різких рухів. Ноги на ширині пліч. Вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, Три, чотири. Продовжуємо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І ще раз повторюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І наостанок дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Молодці, руки на пояс. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Продовжуємо руки на пояс. Ноги на ширині пліч. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Молодці. І наостанок два сьогодні завдання. п'ятнадцять раз наклоняємось якомога нижче. При цьому стараємось е, торкатись підлоги ладонями на е, підлоги, нашими ладонями підлоги. Майже касаємось. Приготувались. Раз, два, три, чотири. Ноги на ширині пліч не згибаємо, ровно тримаємо спину. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці. І наостанок сьогодні на раз стаємо на носки. На два перекатуємось на п'ятки стаємо. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки два. Стаємо на носки раз. Перекатуємось на п'ятки два. І стаємо на носки раз. Перекатуємось на п'ятки два. Сьогодні зробимо вправу на розтяжку. Пробачте, діти. Ноги в різні сторони. п'ятнадцять нахилів к одній нозі, п'ятнадцять нахилів к іншій нозі. Спокійно робимо, стараємось тягнутись кожного разу якомога далі. При цьому ноги не згибаємо. Коли робимо, ми ноги не згибаємо. Розпочинаємо. п'ятнадцять разів к одній нозі, п'ятнадцять разів, разів тягнемося якомога далі к іншій нозі. Спокійно розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці. Зараз робимо к іншій нозі. На сьогодні все. Стараємось кожного разу тягнутися якомога да. Стараємось. При цьому коліна не згибаємо. Продовжуємо робити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці. На сьогодні все, діти. Будь ласка, не забувайте робити ранкову зарядку, будьте здорові і на все добре. До інших зустрічей. До побачення, діти.